Пані Валентина, хоч і має відношення до торгівлі, свою продукцію до долара не прив'язує. Каже, нові ціни на хліб насторожили.
Ну, звісно, в шокі, але будемо купляти, що робити.
Зміни цінників у магазинах пані Валентина розуміє, каже, все через примхи іноземної валюти.
Ну, все від цього долара залежить, кажуть. Ти ми так само думаємо.
Добродій Петро все життя пропрацював у гарячих точках. Каже, пенсії у тисячу двісті гривень і так ледь вистачає.
Газ е, підняли, то і хліб піднімуть, а світло я не знаю, чи будуть піднімати. У нас же ж електростанції свої є. Поля не убрані, не сіють пшениці, мало.
В середньому буханець звичайного хліба подорожчав на тридцять-сорок копійок. На поодиноких прилавках ще відніються хлібини з попередньою вартістю. Підняття цін на хліб було прогнозованим, кажуть у департаменті агропромислового розвитку. Проте деякі підприємства завищували ціну необґрунтовано. Тож моніторити ситуацію будуть і в обласній адміністрації, і в антимонопольному комітеті.
Таки відбулося збільшення ціни на хліб не тільки на всі сорти, а й на хліб масового вжитку, так званий соціальний хліб. Ну, не все нам вдалося зробити, щоб не допустити цього через подорожчання енергоносіїв, зокрема газу.
Проте деякі подоляни подорожчання хліба вважають правильним та потрібним.
Треба ж якось вижити Україні.
Після ліків та хліба українці з острахом чекають, що наступне у списку на подорожчання.